Оскільки зміни клімату в нас, що називається, на лице, і, мабуть, ніхто вже не сприймає це як якісь фантастичні прогнози, ця новина зараз звучить набагато серйозніше, ніж, мабуть, звучала б навіть пару років тому. Новий повітряний фільтр може перетворити кожну будівлю на поглинач вуглецю. Принаймні, таке рішення запропонувала група дослідників з кількох університетів. Технології видалення вуглецю з атмосфери не новинка. Централізовані установки прямого вловлювання повітря D A C існують вже доволі давно, та вони доволі дорогими і займають великі площі. Тому вчені розробили повітряний фільтр, що вловлює вуглекислий газ, який може бути встановлений в існуючі системи вентиляції будинків та офісів по всьому світу. Дослідники описують свій фільтр у статті, опублікованій у Science Advances. Він виготовлений із крихітних вуглецевих ниток, відомих як нановолокна, які покриті полімером поліетиленімом. Прям задача трьох тіл згадалася. Ця комбінація створює неймовірно ефективну вуглецеву губку, яка захоплює молекулу вуглекислого газу з повітря навіть за низьких концентрацій. Фільтр також можна очистити за допомогою сонячного нагрівання або методів низькоенергетичної електрики. Команда вже випробувала свій новий вуглецевий фільтр, щоб перевірити його ефективність. Спочатку вони перевірили, скільки вуглецю він може поглинути, помістивши його в проточну систему та пропускаючи через нього повітря з відомою концентрацією вуглекислого газу. Фільтр виявився високоселективним і швидким, захоплюючи молекули та пропускаючи решту повітря. Другий етап тестування мав на меті визначити, чи можна фільтр дешево та ефективно використовувати повторно без масових втрат енергії, пов'язаних з великими централізованими установками D A C. Як низькотемпературне сонячне нагрівання, так і проходження низьковольтного електричного струму безпосередньо через провідні нановолокна змушували молекули вуглекислого газу вириватися з полімерного покриття, що означає, що фільтр можна легко використовувати повторно. У реальних умовах вивільнений вуглець може бути зібраний як чистий концентрований потік для постійного зберігання або повторного використання. Тож дослідження підтвердило реальний потенціал фільтра. Оцінка життєвого циклу показала, що процес є надзвичайно чистим, досягаючи чистої ефективності видалення вуглецю дев'яносто два відсотки. Тим часом економічний аналіз показав, що уловлювання однієї тонни вуглекислого газу за допомогою цього фільтру коштує від двохсот дев'яти до шестисот шістдесяти доларів США, що суттєво дешевше, ніж великомасштабні технології уловлювання вуглецю. Автори дослідження зазначають, що в разі широкого впровадження їхній фільтр може видаляти п'ятсот дев'яносто шість мільйонів тонн вуглекислого газу на рік у всьому світі, що становить близько двох відсотків річних викидів вуглецю. Використовуючи мільярди систем вентиляції у світі, технологія розподіленого повітряного фільтра ді ей ес може змінити парадигму та посилити нинішні суспільні зусилля для протистояння зміні клімату, резюмують вони. Це, звісно, якщо ці зміни ще відворотні, зауважимо ми. Норвежський автомобіль Carbon Rover має трансформувати дорожнє будівництво. Норвежська технологічна компанія Carbon Crusher запустила напівавтоматичний транспортний засіб, який, як очікують розробники, має повністю трансформувати світову дорожню інфраструктуру. Carbon Rover – це мобільна система відновлення доріг, розроблена для переробки та зміцнення існуючих дорожніх покриттів. Машина використовує зв'язувальні речовини рослинного походження та процес керований ШІ для створення укріпленої вуглецево-зберігаючої дорожньої основи. Кінцевий продукт – це дорога з підвищеною довговічністю, яка скорочує витрати та зменшує викиди вуглецю. На відміну від традиційних методів, які вимагають використання кількох машин та значного транспортування матеріалів, Carbon Rover інтегрує демонтаж, фрезерування, змішування та стабілізацію в єдину операцію. За даними компанії, такий підхід може скоротити терміни реалізації проекту вдвічі та зменшити витрати до сімдесяти відсотків. Кожна миля відновленої дороги може поглинати до п'ятисот тонн С О два, перетворюючи дорожні мережі на потенційні поглиначі вуглецю. Технологія була протестована в п'яти країнах – від арктичних доріг Норвегії до пустельних автомагістралей Аризони. Перший пристрій зараз працює в Норвегії, де він долає пошкодження, пов'язані з морозом та екстремальними перепадами температур. Планується розпочати виробництво ровер також у Сполучених Штатах. Наша мета полягала в тому, щоб побудувати щось, що працює за будь-яких умов, каже Ганс Арне Флото, співзасновник та головний операційний директор Carbon Crusher. І ми створили машину для відновлення доріг, яка не просто латає проблеми, а регенерує покриття, роблячи дороги міцнішими, довговічнішими та покращуючи їх швидше та чистіше, ніж будь-коли раніше. Серед інвесторів Carbon Crusher – венчурна фірма Megaplanet, що зосереджена на кліматі, а також Y Combinator, який описав ровер як майбутнє регенеративних доріг. За оцінками компанії, парк із шести ровер, що працюють на половину потужності, може видалити один мільйон тонн С О два протягом двох років. Carbon Crusher також має плани щодо моделі сервітизації Crushing and Refurbishment as a Service – подрібнення та відновлення як послуга, яка дозволить підрядникам пропонувати дороги з негативним вуглецевим слідом без значних початкових капітальних витрат.
Ми будуємо міцніші, довговічніші дороги за нижчою ціною. Це те, що найбільше важливо для наших клієнтів, каже генеральний директор Carbon Crusher Гокон Брунел. Rover робить це можливим у всьому світі завдяки кардинальній зміні ефективності і перетворює кожну милю на кліматичну перемогу, крім всього іншого.
А ще сьогодні розповімо про цікаве партнерство, яке може змінити ваше уявлення про вуглекислий газ та його роль у виробництві енергії. Google уклала угоду з італійською енергетичною компанією Energy Dome, яка дозволить використовувати вуглекислий газ всередині гігантської батареї для стабілізації енергосистеми та управління енергією, виробленою з відновлювальних джерел. Google оголосила, що це партнерство дозволить їй впроваджувати рішення для довготривалого зберігання енергії у своїх проєктах чистої енергії по всьому світу. Відновлювані джерела енергії, зокрема вітер і сонце, можуть бути непостійними постачальниками енергії, адже потік енергії залежить від погодних умов, і тут на допомогу приходять акумулятори, які зберігають енергію, коли сонце світить чи вітер дує, і потім віддають її в мережу, коли погода змінюється. Але ось у чому полягає проблема. Літій-іонні батареї, які нині є стандартом для зберігання енергії на рівні мереж, можуть зберігати енергію лише десь чотири години. Це чудово у випадку короткочасних збоїв, але коли запас потрібен на довший період, воно не підходить. Ось тут на сцену виходить Energy Dome. Їхня система складається з великої герметичної установки, в якій знаходиться вуглекислий газ С О два. Коли енергія надлишкова, наприклад, від вітрових турбін чи сонячних панелей, С О два стискається в рідину і зберігається в цьому резервуарі. Коли мережі потрібно більше енергії, рідина перетворюється назад у газ, що запускає турбіну. Google порівнює цей процес з випаровуванням пари з клапана тиску. Це означає, що батарея може віддавати чисту енергію в мережу на протязі цілих двадцяти чотирьох годин, що є значним досягненням у порівнянні з батареями на основі літій-іону. Саме цю технологію вже успішно використовує Energy Dome з їхнім комерційним заводом в Італії. Google вважає, що ці технології мають потенціал комерціалізуватися набагато швидше, ніж деякі інші інноваційні технології чистої енергії, що знаходяться в портфелі компанії. Це дозволить використовувати цю технологію в найближчій перспективі для гнучкого і надійного розвитку енергосистеми, поряд з іншими інструментами, такими як відповідь на попит від дата-центрів. Крім партнерства, Energy Dome підтвердила, що Google також зробила інвестиції в саму компанію. Деталі інвестицій поки не розкриваються, як і суми, але це співробітництво дасть змогу масштабувати технологію довготривалого зберігання енергії і зробити її доступною для громад по всьому світу. Google налаштована на те, щоб живити нашу діяльність чистою енергією, і технологія С О два батарей може допомогти нам досягти значного прогресу, коментує Мод Тексієр, директорка з енергетики Google в регіоні ІМЕА. Ми сподіваємося допомогти громадам отримувати надійне і доступне енергопостачання, а також підтримати стабільність енергетичних мереж, оскільки зараз ми інтегруємо набагато більше відновлювальних джерел енергії, зазначають у Google.
Хімічна індустрія – серце сучасної економіки, але водночас велике джерело викидів. На неї припадає близько шести відсотків світового С О два. Якщо ми серйозно говоримо про циркулярну стійку економіку, цей сектор треба дефосилізувати. Як каже професор Ірвін Райснер із хімічного департаменту Юсуфа Хам'єда в Кембриджі, це складна задача, але і величезна можливість, якщо зробити все правильно. Команда Кембриджа пропонує цікавий хід – напівштучний листок, який працює за принципом фотосинтезу і живиться лише сонцем. Це гібридний пристрій, де світло поглинають органічні полімерні напівпровідники, а реакціями керують ферменти бактерій. На вході сонячне світло, вода та вуглекислий газ, на виході формат – солі мурашиної кислоти, чисте паливо-носій, яке можна одразу підключати до наступних хімічних стадій. Хитрість саме в матеріалах і конфігурації. На відміну від попередніх листків, які спиралися на токсичні або нестабільні світлозбирачі, тут усе не токсичне, ефективне і працює стабільно без додаткових домішок. У лабораторних тестах світло конвертували у формат, а далі без пересадок пустили його в доміно. Синтез фармацевтичного інгредієнта з високими виходами і чистотою. Згідно з публікацією в Joule, це перший випадок, коли в таких біогібридних системах роль світлоприймача виконують саме органічні напівпровідники, тобто відкрито дорогу до нового покоління екологічних штучних листків. Чому це важливо саме для дефосилізації хімпрому? Бо ця індустрія виробляє все від ліків і добрив до пластиків, фарб, електроніки і мийних засобів, і традиційно спирається на викопну сировину та енергетику. Група Райснера давно розвиває штучні листки, які перетворюють сонце на вуглецевмісні палива та хімікати, але ранні варіанти мали слабкі місця. Синтетичні каталізатори або неорганічні напівпровідники швидко деградували, пропускали значну частину сонячного спектра або містили токсичні елементи на кшталт свинцю. Тут підхід інший. Прибираємо токсичні компоненти, отримуємо чисту реакцію з одним цільовим продуктом і без побічних маршрутів, каже співавторка дослідження докторка Селін Ян. Органічні напівпровідники настроювані і безпечні, біокаталізатори вибіркові та ефективні. Разом це працює набагато краще. Всередині пристрою такий собі сендвіч. Органічні напівпровідники збирають фотони, фермент сульфат відновних бактерій роблять хімію, або розщеплюють воду на водень і кисень, або відновлюють С О два до формату. Команда закрила ще одну давню проблему біогібридів – потреби у буферних добавках для стабільної роботи ферментів. Зазвичай вони швидко розкладаються і ламають стабільність. Тут вбудували допоміжний фермент карбонгідразу в пористу титанію. Система працює в простому розчині бікарбонату, по суті як газована вода, без несталих домішок. За словами одного з співавторів, доктора Йонгпенга Лю, довго шукали, як правильно посадити саме цей фермент на електрод. Але коли розібрали механізм дії, змогли точно підібрати матеріали шарів і зв'язки між ними від наномасштабу до цілого пристрою. Штучний листок дає високі фотоструми і майже ідеальну спрямованість електронів у цільові реакції синтезу палива, мінімум втрат на сторонні процеси. Безперервний прогін тривав понад двадцять чотири години, вдвічі довше, ніж у попередніх версіях. Подальший план – подовжити життя пристрою і навчити його виробляти інші молекули, потрібні хімічній індустрії.
І тут знову повертаємось до великої картини. Якщо ми хочемо відв'язати хімію від нафти і газу, нам потрібні автономні, сонячні, безпечні платформи для перетворення С О два і води на корисні проміжні продукти. Команда Райснера показала, що такі пристрої можуть бути і ефективними, і довговічними, і не мати токсичних компонентів. Це, звісно, ніяка не чарівна паличка, але дуже міцний технологічний фундамент для зелених палив і хімікатів. Як підсумовує Райснер, маємо величезну індустрію, яку потрібно дефосилізувати. Якщо ми складемо всі частини пазла правильно, це стане великою можливістю і для науки, і для ринку, і для клімату. А тим часом інженери ем ай ті замислились над проблемою, яку знає кожен, хто працює з клітинами. Вони липнуть. До усього. У фотобіореакторах водорості обліплюють прозорі трубки, перекривають світло і змушують зупиняти систему на миття кожні два тижні. У фармі клітини знімають ферментами – повільно, дорого і часто з ушкодженнями. Подібні історії гальмують вироблення біопалива, сенсори, імпланти, харчову промисловість. Команда ем ай ті знайшла креативне інженерне рішення цієї проблеми – бульбашки, згенеровані електрохімічно, але не де-небудь, а саме на тій поверхні, де ви вже не хочете бачити клітин. Коли така бульбашка відривається, вона створює локальний потік із зсувні напруження, які акуратно від'єднують клітини від поверхні. Звучить просто, але є нюанс. У культуральних середовищах зазвичай є натрій хлор, і якщо просто пускати струм, на аноді утворюється хлорка, яка вб'є ваші клітини. Команда обійшла це таким чином. Зібрали прототип. Скляна пластина розміром три квадратних дюйми з надтонким золотим електродом, достатньо прозорим, щоб не забирати світло. Це важливо для фотобіореакторів. Другий електрод фізично відділили через протонно-провідну мембрану. Проходять лише атоми водню, а анодна хімія з небажаним хлором і гіпохлоритом ізолюється від клітин. Подають напругу, проводиться електроліз води, бульбашки води зароджуються на правильній поверхні, піднімаються і змітають прилипанці. Далі валідація. Вони спеціально приліплювали водорості до поверхні, подавали струм і дивилися на відрив без шкоди для клітин. Потім пішли складніше. Оваріальні ракові клітини та кісткові клітини, тобто набагато більш чутливі, ніж водорослі. І знову життєздатність була збережена. Важливі технічні спостереження. Коли щільність струму зростає, разом з нею зростає ефективність відриву. Вчені побудували модель, скільки струму треба для різних типів клітини поверхнень, і звіряли з експериментом. Метод plug and play не зав'язаний на біохімію конкретної лінії клітин чи токсичні покриття. Чиста фізика. Де це стане у пригоді? Звісно, фотобіореактори, де можна обгорнути електродом довгі прозорі тракти або інтегрувати прозорі електроди в панелі. Менше пристроїв, краще світлопроникнення, вищий вихід С О два поглинання, клітинні генні терапії та біопрепарати. Роботизований електрод може їздити по планшетах і від'єднувати клітини без ферментів, зменшуючи час, біовідходи і ризики ушкодження мембран. Харчова промисловість, напої, біопаливи, біосенсори і імпланти. Ключова інженерна родзинка полягає саме в архітектурі електродів. Розведення аноди через протонну мембрану робить процес біосумісним у солоних середовищах, а золотий шар надтонкий і світлопроникний, тож не краде фотони у водоростей. Що далі масштабування? Потрібно інженерити геометрію електродів під конкретні реактори, оптимізувати керування струмом і його щільністю, пропрацювати довговічність і очищення електродів у брудних середовищах. Якщо ця ідея вистрілить, ми отримуємо менше простоїв, менше витрат на ферменти і чистку, вищу продуктивність і, можливо, швидший шлях до економіки, де водорості реально тягнуть С О два з димарів і повітря, а клітинна терапія виробляється швидше і делікатніше.